І так, це влог. Я збираю чемодан і буду зараз йти в душ і їхати. Боже, мені так подобається ця малютка, ви б знали. Я дуже люблю сумки, і це прям тепер моє на вокзал. <laughs> Я вирішила не брати таксі, а пройтись. Я їду в Київ. Ми разом з станцією дівчиною. Ми їдемо в Київ до Ростіка. Отак, з чемоданчиком.
Дождь, Париж, їдемо.
Ми їдемо в Київ.
Ми їдемо.
Да, вже поїхали.
Ми їдемо в Ужгород, Харків, Київ і Полтаву.
Да, зараз будемо.
Четвертий маршрут.
Сходили, ми Ростику купили подарки. Так що все. Осталось только подписать. Сейчас буде обзор.
Мама от Библи дала.
Вау! Це вообще стікери, а потім непонятно які чаєчка, не з Ван Гогом, а з якось.
О, он с предсказанием даже.
А з ким? А, да.
С Полтавы.
Да, це я взяла.
Свечка запахом Полтавы.
Чекаю, бо не можу пройти.
Мы в солнечном Монако.
Да, ми приїхали в Монако.
У-у-у! На Ямайке.
Ладно, ні, ми вдаримося. І зараз будемо виходити. Скоро. Як тобі дорога?
Всем в Полтаве с дождем, как бы не завидую.
Приїхали сюди, до нас навіть за сонце не видно.
Все дождя.
Так, це для Аліни. Тут special. Special мама. Ми приїхали до мами.
Привет, подписчики.
Це Алінка.
А, це Алінка? Привет, Алінка.
Ну ні, це всім, ну.
Так, привет, подписчики, Алінка. Мені кіт вручила пакет E Q A. Тут отакі класні стікери, а така ніжна відкритка. Це че... мелодія трав, річка, боже, як я за ними скучаю, за цими нормальними чаями. Вау, це з міста Хаба.
Будь ласка.
Ой, так мы сейчас сразу же в прямом эфире клеим же ж наклейку, я ж пообещал подписчикам.
Так, ми прийшли. Ань, куди ми прийшли?
Мы пришли э, налево.
Ми вийшли.
Тебе тридцять кадров стоит.
Аня вийшла. Просто вже там не видержав нас. І йдемо. Сіли вечерять. В одинадцять чи сколько сейчас?
Звана вечеря.
Це обзор на, на магістерські приглашення. Как на...
Такой файлик.
Який ужас. Всем привет, подписчики.
Куди ми зайшли?
Мы, мы пришли в информатику.
І сюди.
Привет, подписчики, тут немає соуса з соленої карамелі.
І соуса?
Соуса. Я забыла, як це називається.
Сироп.
Сироп, сироп.
Соус. Сирний.
Я сижу, э, делаю презентацию.
А тут імена?
Э, Вот, вот тут стол стоит, его тут сейчас немає, но він тут всегда стоит.
А.
А потом там презентація делать.
Ага.
Ми придумали геніальну ідею, ми вдохновились Полтавою, звичками. Я побачив е, капу гранат. І я подумав, якщо замінити еспресо на фільтр.
І як?
Пані бариста согласилась. І я наконец-то вкушаю цей шед- шедевр полтавських технологій. Почти як в звичках.
Да?
А сразу Полтава вспомнилась.
Така ярмарка.
А яку?
Так, ми прийшли. Куди? Я не знаю.
Чин-чин.
Чин-чин, да.
И заказала то, что нам посоветовала. Первый раз в жизни я заказываю что-то, что мне советуют.
Це рис з е, куркою в кисло-сладком соусі, блядь.
У мене суп з куриці, який я заказала по приколу. І суперсладкий лимонад з листком і льодом в формі шляпи.
Покажи. Або грибка.
Або грибок.
Це рис з креветкою. І ще Ані принесли спрінгрол з креветкою.
І суп. Це мій топ.
Ми прийшли в магазин, який хотіла Аня.
Йоу. Ми...
Ми йдемо вибирати мені плаття на корпоративі день рождения.
У мене Новопечерський клуб.
От.
Ну, це буде через місяць, я його куплю.
Да, тут і так. Ми пішли. Let's go.
Переливали вони через край, зачекай, ну постривай, то є Київ не Л А і не Де Жанейро. Перелетів би гори, але ні, бачив я.
Ми прийшли, ми шукаємо колу, да?
Щось, либо енергетик, либо якусь колу.
Ну да, щось попити. Да. А Ростика ми оставили наверху.
Со всіми піпалками.
І сьогодні ми вже їдемо. Не хочеться, звісно, їхати.
Да.
Да. Я колу ще колу я взяла таку, і Анна взяла з, з Ганною.
З Ганною.
Скоро будемо сідати їсти. Це моє, це Анна. Анни Ганни.
Анна Ганна.
Ми вже доходимо до Октотавер, вирішили сьогодні сюди зайти. Перед уже поїздом. Ідемо. Ми вже сидимо всі втрьох. Аня. І, і Аня десь там має бути.
Я біжу, я
Да, удачі. Зараз ми намагаємося зняти естетичне відео Ані.
Ще Віка знімає.
Як бачите, не виходить.
вище. Да.
Мені сразу на двадцать пятый этаж поставить руку.
Все так. А там їх десять, Ань.
Оливеру почухать.
Только він там.
Сделать репортаж с места события посадки поезда вовремя.
Да.
Мы не спешим, вони обнимаются.
Сниму поезд.
Таке ще.
Поезд стоїть, відкритий.
Шок.
Все, пока.
І тепер їм підписчиків.
Так, ми вже доїжджаємо ззаді ще десь година, мабуть, і ми будемо.
В Миргороді.
Да, ми в Миргороді скоро будемо. Нормально, у нас навіть є розетка.
І розетка.
Ну, извините, це що за лухарі? Лухарі. І так, це кінець влогу. Ми з'їздили і зрозуміли, що Київ викликає залежність.
Залежно.
Да. Ми хочемо назад, думаємо, чого ми не запізнились на потяг.
І чого ми не переїхали сразу туди? Там зелений світ.
Все, нам зелене світло. Всім па-па.